Сидіти сорок хвилин і гуглити, чи одразу питати у тімліда?
Вибач, мій тімлід, але краще спитати в нього, тому що він точно буде знати відповідь.
Щоденні короткі дейліки чи довгий міт, але раз на тиждень?
Щоденні короткі, щоб частіше отримувати апдейти і розуміти взагалі, що відбувається на проєктах.
Мгм, погоджуюсь, слухай, я стільки чула багато моментів, коли робила, робила, а виявилось через тиждень-два, кожен зрозумів трошки задачу по-своєму, і два тижні роботи, ох, а інколи й більше.
Так, так. Да.
Е, Тому розумію тебе тут. Спокійний проект, але рутинний, чи хаос, але максимально цікавий.
Хаос. Стовідсотково для мене це хаос, тому що рутина, вона виснажує і, можливо, ти втрачаєш інколи бажання працювати, тому що тобі все цікаво, зрозуміло, ти не розвиваєшся, а коли це хаос, коли це ось такі купа проєктів, от я зараз просто неймовірно кайфую від роботи тут, тому що дуже багато проєктів, вони всі різні і постійно з усіма ти спілкуєшся, ти розумієш, ти розбираєшся і ти якби спробуєш всі сфери життя, тому стовідсотково багато проєктів в хаосі.
Клас. Робити аналітику з нуля чи занурюватись в вже існуючу документацію?
Стовідсотково з нуля, тому що читати документацію після когось – це неймовірно тяжко. Це,
Сидіти сорок хвилин і гуглити, чи одразу питати у тімліда?
вибач, мій тімлід, але краще спитати в нього, тому що він точно буде знати відповідь.
Щоденні короткі дейліки чи довгий міт, але раз на тиждень?
Щоденні короткі, щоб частіше отримувати апдейти і розуміти взагалі, що відбувається на проєктах.
Мгм, погоджуюсь, слухай, я стільки чула багато моментів, коли робила, робила, а виявилось через тиждень-два, кожен зрозумів трошки задачу по-своєму, і два тижні роботи, ох, а інколи й більше.
Так, так. Да.
Е, Тому розумію тебе тут. Спокійний проект, але рутинний, чи хаос, але максимально цікавий.
Хаос. Стовідсотково для мене це хаос, тому що рутина, вона виснажує і, можливо, ти втрачаєш інколи бажання працювати, тому що тобі все цікаво, зрозуміло, ти не розвиваєшся, а коли це хаос, коли це ось такі купа проєктів, от я зараз просто неймовірно кайфую від роботи тут, тому що дуже багато проєктів, вони всі різні і постійно з усіма ти спілкуєшся, ти розумієш, ти розбираєшся і ти якби спробуєш всі сфери життя, тому